Нехай вечір буде добрим для всіх нас, і день, і ніч, і ранок. Слава Україні, слава нашим героям. Я відповідаю на питання від редакторки програми «Ідеальна родина» 1+1. Чому я обираю свій шлях, я його щодня обираю популяризувати все українське, традиційне. Воно, мабуть, в мені живе. Це є моє природнє єство вдягтися, вбратися з елементами національного вбрання або повністю національне вбрання, готувати національні страви, говорити моєю мовою, знати і вивчати постійно історію моєї країни, вивчати літературу, класику, розвиватися у культурному плані, бо наша традиційна культура, наша минувшина, вона абсолютно недосліджена, вона абсолютно не популяризована в тому об'ємі, в якому вона мала б бути популярною і популяризованою. Я обрала цей шлях абсолютно свідомо, залучаю сюди свою родину. Це виходить ще через те, що я маю середовище, я маю середовищний музей, маю свою етносадибу, такий етнографічний комплекс, який має всі для цього матеріальні атрибути. От як я можу говорити про піч, що вона там має устя, там черінь, запічок і припічок, якщо я не знаю, яка вона в натурі, а ось вона ця піч, ось біля мене, а в мене їх сім печей, вони всі різних конструкцій. І я в тих печах готую, варю, печу, сушу, в'ялю і все, що мені треба, роблю біля печі. Піч наша мати, піч нас гріє. Так самісінько і конструкція хати народна, вона теж передбачає і певний антураж, там, і вбрання хати, і рушниками, і килимами, і відповідними меблями, які ми з родиною збираємо. Я цим дуже пишаюся, впродовж 20 років. Чому я обрала тему етно? Бо це моя професія, це моє покликання в якійсь мірі. А це я вже без цього не можу. Це моя енергія. Це джерело мого саморозвитку і моєї самореалізації. І це в мене виходить наскільки природньо, я це чую від інших людей, що начебто це все в мене сплановано і задумано. А насправді я сама іноді дивуюсь, <laughs> як у мене це виходить.